З козацьким натхненням воюють і відзначають свято й захисники на запорізькому напрямку. Вони знають, що таке традиції і звитяги пращурів. І так само стійко і мужньо нищать ворога заради волі нашого народу, показуючи приклад вже своїм нащадкам.
На запорізькому напрямку Україну захищають нащадки справжніх козаків. Серед них офіцер бригади територіальної оборони Василь Прокопенко, козак Запорізького спасу, той, хто зростав на звитягах та подвигах дідів-прадідів.
Нас поєднує традиція виховання вірних воїнів, захисників своєї рідної землі. Нас єднає тверде переконання того, що ми є справжніми господарями на своїй Богом даній землі.
Зараз сучасний козак-воїн згадує, як сидів на колінах у діда, а той розповідав про свої подвиги. Згадує, чому навчали потім батьки, наставники і командири.
Чесноти, які закарбовані в кожному з нас всередині. Такі чесноти, як воля, воля до життя, воля до перемоги, те, що на сьогодні дуже яскраво виражено в нашій Україні. А також любов, любов до матері, любов до родини, любов до рідної землі. Звитяга – це надпотужні зусилля, які ми докладаємо за принципом «не можу і ще трошки», для того, щоб подолати перешкоди для досягнення нашої мети.
Свій досвід, свої знання, свої віру у перемогу і впевненість у силі, незламності українського народу тепер і сам Василь передаватиме нащадкам, нащадкам справжніх козаків.
І характерні саме для козацького товариства такі чесноти, як честь і вірність. Вірність побратимам, вірність товариству, вірність своїй рідній землі. Ці чесноти, вони плекаються у нас змалечку, і вони є основою нашої сутності. Я точно переконаний, що мої діти, мої онуки, якщо буде цього вимагати життя, вони візьмуть до рук зброю, вони стануть на захист своєї рідної землі. Бо це насправді свята справа – боронити свою рідну землю. Велике щастя є те, що я зможу ці знання, цей скарб передати своїм дітям, своїм онукам і навіть своїм вихованцям. Бо це та зброя, та сила, яка гартує нас, яка є нездоланною, це могутня сила.